Почесні отці, шановний голово, шановні депутати, дозвольте мені від імені вашого найближчого сусіда, Трускавецької громади, привітати вас із першою урочистою сесією сьомого демократичного скликання, побажати всім вам наснаги, мужності, відваги, здоров'я, того дуже багато у вас буде роботи. Наші громади дуже подібні і трошки відрізняються. Знаєте, ніби близько ми знаходимося, ніби така дорога там два кілометри чи три, а в той же час навіть от дивлюся по депутатському складу, в нас партії, от буквально бо вчора у нас була так само перша сесія, і пан Петро був присутній. Одні партії у нас аутсайдери, одні лідери, а у вас з точністю до навпаки. У вас більше жінок, красивих жінок багато.
Бачите, під голову.
У вас є дуже мужній чоловік, який є частково неповносправним, але насправді це велика відвага балотуватися і перемогти. Я радий за вас. Тому, і, але зрештою у нас трошки є багато спільних проблем, і я надіюся, що разом ми з паном головою, з паном, з всіма депутатськими вашими представниками будемо разом працювати над вирішеннями, власне, спільних проблем. Я дуже надіюся, що ми знайдемо конструктивні елементи у нашій співпраці і за цей час, який відведений нашим каденціям, що ми зможемо ці проблеми разом вирішити. Тож закликаю вас працювати на благо своєї громади, на благо регіону. Слава Україні!
Героям! Я так думаю.
Новий депутатський корпус, новий голова. Ви маєте колосальний шанс на зміни. Я вам щиро бажаю, щиро бажаю Стебнику е, скористати цей шанс наповну. Е, хочеться, аби буквально через рік ми бачили зовсім інше місто з іншими будинками, щоб не було цих сірих будинків, не було ям, не було суму в очах людей, не було е, оцього, оцих, оцієї торгівлі на вулицях. Є над чим працювати. Я бачу дуже багато молоді в депутатському корпусі, це просто мега прекрасно. Є досвід Петра Романовича, є ваш запал в очах. Щиро бажаю, щоб оцей запал в очах і цей досвід був поєднаний, щоб ви працювали як одна єдина злагоджена команда без взаємопоборювання, тому що досить взаємопоборювання. Партія «Стебник». Щиро бажаю вам успіху. Слава Україні!
Це ваше служіння. А служити в Стебнику є Багато в чому. І, власне, ваша ревна праця, ваша любов до Бога і до Батьківщини нехай буде на першому місці. І, звичайно, Бог нехай додає вам сили, нехай Бог благословляє і провадить вас. Слава Ісусу Христу!